Lady running down.
Ну що, догляд за шиєю, декольте і плечами – це теж особливий елемент догляду. І для початку я помила свою шкіру нашим чудовим скрабом-поліролькою. Після того я нанесла сюди тонік, а тепер я вам покажу один цікавий секрет. Як доглядати масажером за своєю ділянкою. Як зробити так, щоб оця шкіра була зволоженою і сяяла свіжістю, здоров'ям, і щоб вона не морщилась, не робилась як така м-м, суха якась гармошка побабчена. І що ми робимо? Для початку я даю наш чудодійний королівський тонізуючий лосьйон для тіла з <clears throat> е, великою кількістю корисних складників. Однак я його збагачу зараз нашою чудовою живильною олійкою. І я вам покажу, як я це роблю. Я сюди капаю кілька крапельок олійки, розтираю і наношу на область шию, декольте, плечей. Дивіться, ось це те, що потрібно зробити, щоб наповнити оці наші, ем, я б сказала, перехідні ділянки, так? Тому що за обличчям доглядаємо, за тілом доглядаємо. А що робити з тою частиною, яка називається шия, декольте? Я розмазала багато куди, тому що я багато взяла і тонізуючого лосьйону, і олійки. Однак я зараз буду робити масажером масаж. Але перед тим я показую, як зробити масаж трошки нашими от такими кісточками, нашими руками. Це небагато, це не складно. Для того, щоб лише трішечки розігріти, дивіться, от область щитовидної залози не займаємо, можна ось так от поробити, так? Помасажувати. Не забуваємо, що в нас ось тут є теж шкіра на шиї і теж її любимо. Бачите, розігріла я трошки верхні частини. Для чого? Верхній, верхній шар шкіри. Для чого? Для того, щоб на третій швидкості зараз поробити масаж. І ось я роблю масаж, так? Масажую від сонячного сплетіння, і можна ось ось таким способом. І аж туди далі. Бачите? Тут трошки, тут трошки, далі за шию, далі до вуха. І ось, тепер беру в другу руку і масажую Праву свою сторону, так, і за шию. Не забуваємо, дивіться, чим мені подобається ще оцей масажер, тим, що ми маємо хвилину масажу. Так, помасажували, тепер ось цей от наш чудовий трикутник теж по зробили трошки ось такі от колові рухи і таку В-форму. Та, бачите, В-форму масажуємо, тому що прийдуть, хвилина пройшла, ви можете зробити ще одну хвилину, бо прийдуть наші такі моменти в нашому житті, тоді, коли нам захочеться зробити відкрите декольте, тоді, коли ми захочемо одягнути якийсь топік, а там буде побабчена некрасива шкіра, якою ви будете, ну, захотіти її сховати будете, так? І ось не, не забувайте, шия – це теж те, що тримає наше лице, наше декольте. Тому що є такий величезний м'яз, який називається платизма. Почитайте, з якого місця він іде і де він закінчується, ота платизма. Ну що, я вам показала, я вам показала і вам раджу збагачувати засоби по догляду за тілом, за обличчям оцією чудовою живильною олійкою, яка прекрасно наповнює, додаючи корисних вітамінів вашій шкірі, тоді, коли ви її збагачуєте ваш зволожувальний кремчик.